Ми вітання, як завжди, програма «Час» в ефірі М-студіо. З вами Катерина Можаєва і почнемо з головних тем випуску. Йому було всього двадцять три. Міжгірського бійця поховали в рідному селищі. З міліціонерок у військові медсестри. Жінки в погонах вчилися рятувати солдат. Зміна руху, що чекає мукачівських водіїв на вулиці Пушкіна. Світлі вулиці. Громада Сокирниці таки позбудеться темряви. Незабаром по барлогах клишоногі бурі ведмеді готуються до зими. Йому було всього двадцять три. У Міжгір'ї поховали закарпатського захисника цілісності України. Молодший сержант Олександр Ігнатишин загинув на Донбасі під час виконання бойового завдання. Прощальна літургія за героєм зібрала чимало небайдужих. Серед них був і голова Закарпатської О Д А Василь Губель.
Йому було всього двадцять три роки. Для сержанта Збройних сил України Олександра Ігнатишина життя тільки починалося. Війна на сході України планам так і не дала збутись. двадцять п'ятого листопада хлопця не стало. Зі сходу України Сашка привезли у рідне Міжгір'я. Біля хати зібрались десятки людей. Попрощатись із героєм особисто приїхали і голова О Д А Василь Губель разом із першим заступником голови Закарпатської обласної ради Михайлом Поповичем. Його ховали як справжнього героя України. В траурній ході, здавалося, йшло все селище. Супроводжував у останню дорогу Олександра Ігнатишина великий національний прапор. В такі хвилини стримувати сліз було неможливо. Олександр Ігнатишин був сержантом Закарпатської сто двадцять восьмої бригади, який служив за контрактом. Захищаючи свою батьківщину, героїчно загинув разом із мукачівцем Павлом Стецем біля села Нікішине Донецької області. Вічна пам'ять героям.
Зі столиці до Ужгорода приїхала комісія для перевірки умов тримання під вартою засуджених. Із дводенним робочим візитом навідалися до Закарпатської установи виконань покарань номер дев'ять. Під час візиту перевіряли умови утримання засуджених та ув'язнених, їхнє матеріально-побутове та медичне забезпечення. Однак на Закарпатті почали з'являтися чутки, що нібито справжня причина приїзду комісії зі столиці – це можливе етапування до Закарпатської установи виконань покарань в'язнів зі Сходу.
Слід відзначити, що п'ятнадцятого листопада президент України Петро Порошенко підписав указ, де вказано про невідкладне вжиття заходів для забезпечення переміщення органів і установ Державної кримінально-виконавчої служби України, засуджених та осіб, узятих під варту з окремих територій у районі проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях до інших регіонів України. Суд арештував чотирьох військових за відмову їхати в зону АТО. Військова прокуратура Чернігівського гарнізону Центрального регіону України закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом відмови військовослужбовців однієї з військових частин Чернігівського гарнізону виконувати бойовий наказ командира підрозділу про відбуття в зону АТО. Наразі обвинувальні акти щодо чотирьох військовослужбовців направили до суду. Їх підозрюють у непокорі, яка карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Для підозрюваних обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Із міліціонерок у військові медсестри. Протягом двох місяців жінки в погонах вчилися, як рятувати наших бійців на полі бою. Працювали за сценарієм, але максимально наближеним до реалій. Зупинити кровотечу, відновити дихання. Проблем із меддопомогою у міліціонерок не виникали. Кажуть, вже готові їхати на схід.
Закарпатські міліціонерки у польових умовах максимально наближено до реальності навчалися надавати медичну допомогу бійцям на полі бою.
Ці навчання вони стосувалися до лікарської, до медичної допомоги в умовах проведення антитерористичної операції. Навчання включали в себе слідучі навички. Це визначення життєво важливих функцій, це проведення серцево-легеневої реанімації, штучний масаж серця, штучне дихання.
Сценарій наступний. Автомобіль із солдатами потрапив у засідку сепаратистів. Мета – врятувати героїв нашого часу. Задача дівчат із погонами – врятувати вояків, надати їм кваліфіковану медичну допомогу, зупиняти кров, робити штучне дихання, прямий масаж серця, евакуювати пораненого з поля бою. Працівниці закарпатської міліції, що виступили в ролі медсестер, на відмінно впоралися із поставленим завданням. Медичному ремеслу навчались два місяці. Сьогодні, кажуть, готові навіть на схід.
Офіцер завжди готовий виїхати. Куди скажуть, тоді їдемо.
Так точно, ми готові виїхати і надати домедичну допомогу нашим працівникам, які знаходяться зараз в зоні АТО.
На жаль, в сьогоднішній час в умовах АТО, а фактично війни в Донецькій та Луганській областях, медичні знання дуже важливі. А здавалося б, слабка половина закарпатських міліціонерів продемонструвала, що готова захищати свою вітчизну у будь-яких ситуаціях.
На Закарпатті прикордонники затримали мотодельтаплан із сигаретами. Прикордонний наряд Мукачівського загону зафіксував політ з Угорщини в Україну малого літального апарату. Одразу організували оперативний пошук порушників. Невдовзі в районі населеного пункту Кам'янське охоронці кордону виявили і затримали мотодельтаплан і двох осіб. Один із затриманих навіть спробував втікати, однак це йому не вдалося. Чоловіки при собі документів не мали, проте сказали, що громадяни України. Поряд знаходився мікроавтобус «Опель», завантажений десятьма пакунками сигарет. Крім того, для приземлення під час нічних польотів правопорушники сконструювали світлову позицію, використавши гірлянду. Про затримання повідомили представників правоохоронних органів. Наразі проводять слідчі дії. Із щурами, зміями та ексгібіціоністами у центрі Ужгорода біля студентського гуртожитку красується брудний парк. Будівництво, яке тут розпочали багато років тому, за стільки часу почало нагадувати джунглі. Ця недобудова розташована на студентській набережній, неподалік культурний центр «Падіюн». Щодня тут проходять сотні дітей. Однак навіть це не хвилює ужгородських комунальників. Вже роками тут лежать купи сміття, під ногами бігають щурі, а влітку квакають жаби. Більше того, місцеві жителі розповідають, що цю місцину облюбували ексгібіціоністи. Останні навіть не намагаються сховатись за напівповаленою огорожею недобудови. Ужгородці обурені і вимагають навести лад на цій території. Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож далі дивіться про таке. Зміна руху, що чекає мукачівських водіїв на вулиці Пушкіна. Світлі вулиці, громада Сокирниці таки позбудеться темряви. Незабаром по барлогах клишоногі бурі ведмеді готуються до зими. Дорожній експеримент. Міська влада Мукачева вирішила побороти інтенсивний рух і постійні затори на розі вулиць Пушкіна та Ілона Зріні і створила експериментальну схему руху автотранспорту. Тепер у місті з'явиться ще одна односторонка. Чи до вподоби це водіям, дізнавався Олександр Поліщук.
Якщо порівняти будь-яке місто з живим організмом, то дороги, безперечно, виконуватимуть роль кровоносної системи. У такому ракурсі Мукачево можна розглядати як хронічного гіпертоніка з усіма можливими проблемами, низькою пропускною спроможністю та заторами. Припарковані автівки на центральних вулицях міста – це холестеринові бляшки, а іноді навіть цілі тромби, що сильно перешкоджають руху. Ріг вулиць Пушкіна та Ілони Зріні – сто метрів в один і в інший бік. Тут легковикам розминутись важко, а двом маршруткам майже неможливо. Міська влада вирішила побороти симптом і в четвер, двадцять сьомого листопада, затверджує рішення про експериментальну схему руху автотранспорту.
Перша проблема – це паркую де хочу. Сьогодні ні міліція не може справитися, маю на увазі ДАІ, ні е, Водії не дотримуються правил вуличного руху. Їх вже в Україні назвали оленями. Так, це ви можете бачити конкретно по вулицям, там, де нема права парковки, вони там паркуються. Друга причина – це дуже сильний потік машин. І тому ми проводимо зараз експеримент, щоб зробити односторонній рух на окремих вулицях міста.
Тепер запроваджено односторонній рух на вулиці Пушкіна, далі на Ілони Зріні, аж до місця, де до неї примикає вулиця Берегівська. Згідно нової схеми руху, щоб об'їхати односторонку, з'являється кілька проблемних місць. Одне з них – виїзд з вулиці Жданова на вулицю Ярослава Мудрого. За прогнозами водіїв, тут збиратимуться величезні черги, особливо в години пік. Та і це не основна проблема. Зараз і на Пушкіна, і на Зріні паркуються так, що ледь вистачає місця для двостороннього руху. Після введення тут одностороннього руху водії кажуть, що вивільнене місце одразу перетвориться на стоянку. Тільки паркуватимуться вже не в один ряд, а в два, а може й три. Запроваджуючи односторонній рух, прибирають симптом, а не основну причину. Сенс односторонки відразу зникає, якщо звільнити хоча б один бік вулиці. Місця тоді буде достатньо для комфортного двостороннього руху. Це робота даїшників. Боротись із симптомами безрезультатно, якщо не усунути причину. Водії сумніваються, що цей експеримент дасть бажаний ефект.
Міносвіти може забрати ліцензії у більш ніж п'ятдесяти вищих навчальних закладів. Міністерство освіти і науки пропонує п'ятдесяти трьом вишам визначити щодо доцільності подальшого їх функціонування або можливого об'єднання зусиль з іншими навчальними закладами до завершення цього навчального року. У листі МОН йдеться про те, що, зважаючи на очевидну невідповідність ліцензованим умовам цих вишів, Акредитаційна комісія України буде змушена розглянути доцільність їхньої діяльності до травня наступного року. Сьогодні ж аналіз оцінки діяльності навчальних закладів під час акредитації дає підстави прогнозувати, що не всі виші зможуть утримати високу планку оцінки освітньої діяльності. За даними Держстату, на сьогодні в Україні вісімсот три вищі навчальні заклади усіх рівнів акредитації та форм власності. Незабаром у Хустській Сокирниці стане ще світліше. Тут уже другий рік поспіль над цим активно працюють. Загалом за кошт сільського бюджету спромоглися освітити чотири сільські вулиці, дві з яких нещодавно. Вже встановили нові світильники, які засвітять вже наступного тижня. Принаймні так обіцяють підрядники.
У Сокирниці незабаром стане світліше. На двох сільських вулицях Вчительській та Івана Сабадоша встановили нові світильники. Роботу з вуличного освітлення у селі розпочали минулого року. Наразі спромоглися освітити загалом чотири вулиці.
Надіюся, що вже до кінця цього тижня або на початку слідуючого тижня е, засяє світло вночі, вечором діточки, які йдуть з садика, особливо ті діточки, які йдуть на перепідготовку або, скажімо, на підготовку у школу після основних занять, будуть мати можливість спокійно проходити по вулицям, не будуть остерігатися, будуть скажімо так, радуватися тому, що на їхній вулиці теж є світло.
До слова, цього року на освітлення вулиць із місцевого бюджету виділено сто тридцять шість тисяч гривень. З них вже освоєно сто двадцять дві.
За рахунок цих, цих коштів ми мали можливість прокласти певну частку світильників по вулиці Волошина, певну частку світильників по вулиці Вчительській і майже всю вулицю Івана Сабодоша освітлити.
Місцевим до вподоби, що село розвивається і таки позбувається темряви.
То дуже удобно для діточок маленьких, для взрослих людей і для мене, не дивлячись, що у мене середній вік возраста.
Підрядник, який, скажімо так, досить цікаво робив цю роботу, цікаво тому, що він сам робив кошторисну документацію, сам допомагав нам проводити експертизи. Тому хотів би подякувати і йому, як виконавцю робіт, тому що максимально у стислий період часу зробити ці роботи, які, які вкрай необхідні для села.
На досягнутому сільрада зупинятися не збирається і обов'язково продовжить розпочату справу з освітленням села.
Ужгородські музеї запрацювали по-сучасному. Wi-Fi, гаджет і не потрібен екскурсовод. Техніка сама все розкаже і покаже туристам. Нові технології запрацювали і в Ужгородському замку. Як запевняють координатори проекту, це крок до сучасного туризму і тісної співпраці із закордонними партнерами. Докладніше Мар'яна Мартин.
Туризм по-новому тепер і в Ужгороді. За допомогою Wi-Fi відвідувачі музею архітектури та побуту можуть дізнатися інформацію про музейні хати та народну культуру Закарпаття.
Музей за допомогою цієї системи стає сучасним, тобто туристи зможуть підійти до хатки, і на якій є ку ар-код, і за допомогою свого гаджету ознайомитися з музеєм, із народною культурою Закарпаття, так як музей представляє саме такі скарби народної культури всього нашого краю.
Система проста, за допомогою гаджетів є можливість підключитись до інтернету та, считавши ку ар-код, отримати інформацію про те, що вас цікавить.
Отримали на касі такий квиточок для підключення для інтернету, тривалість дві години. Після дві години вас відключає. Тобто дві години достатньо, щоб пройтися по замку, по території музею. Це дозволяє кожному користувачу музею індивідуально знайомитися з експонатом, про картину, про якийсь експонат, про розкопку, про, там, про картину, про ікони познайомитися.
Учасники кажуть, для роботи гідів це не перешкода, оскільки живе спілкування таки цікавіше. Нові технології запрацювали і в Ужгородському замку. Це крок до сучасного туризму, кажуть представники проекту. Варто додати, окрім нової системи, туризмознавці закінчили обговорення нового транскордонного проекту «Карпатський туристичний шлях».
В основу цього проєкту покладено якби створення такого нового продукту транскордонного, який ми назвали «Карпатський туристичний шлях». Насправді це така туристична транскордонна мережа, в яку Мають війшли і вже практично ввійшли основні партнери з прикордонних регіонів сусідніх держав.
Проект націлений на співпрацю з закордонними партнерами, кажуть, треба об'єднатися з Європою, аби створити спільний координаційний проект «Карпатський портал» для забезпечення повного інформування туристів.
Коли у нас відкривається інформація на сторінці одразу про, про відпочиваючого Гермеса. Поки що.
Незабаром по барлогах вихованці реабілітаційного центру бурих ведмедів, що на Міжгірщині, готуються до зими. Клишоногим треба добряче запастися жиром, аби спокійно спати в морозну пору. З пониженням температури повітря у ведмедів підвищується апетит, відповідно, і міняється поведінка. Вони стають більш агресивними до інших особин та конфліктують за їжу. За сварливими клишоногими спостерігала і наша знімальна група.
Знервована і трохи збентежена ведмедиця не знаходить собі місця у новому вольєрі. Їй незвично, що поруч такі самі, як вона, а з нею добре поводяться працівники реабілітаційного центру. Вони називають її Маша, проте справжнє ім'я ще потрібно дізнатися.
Ще не знаємо, як її звати, тому що будемо дивитися по документації. Говорили, їй більше двадцяти років. Тварину привезено було з Тернополя, Тернопільської області, то лісничество, Чортківське лісничество. Ну, звідти тварина, їй, в неї є там на даний час напарник ведмідь, якого треба буде також забрати. На перший раз забрали тільки її.
Нова поселенка реабілітаційного центру – тринадцятий ведмідь на Синевирі. Загалом комплекс, коли його повністю завершать, зможе вмістити тридцять п'ять бурих. Навіть при такій кількості в Україні залишається чимало ведмедів, які і надалі триматимуться у поганих умовах. Зокрема, тільки за цей рік було щонайменше п'ятнадцять заяв із проханням приютити тварин.
Люди звертаються, що от допоможіть, от деякі, багато з них самі хочуть просто віддати тварину, тому що не хочуть, щоб тварина е, е, ну, в поганих умовах, тобто в них, в них, е, в них нема зараз на даний час деяких із них умов для цього.
Жила в поганих умовах фактично.
Вони побачили, що є такий центр і готові віддати тварину сюди самі.
На площі дванадцяти гектарів зараз почувають себе вільними з десяток ведмедів, а ті, що тримаються у карантинному вольєрі, вже через деякий час зможуть долучитися до них. Подивитися на бурих у природних умовах приїздить чимало туристів, адже їх у Карпатах залишилося зовсім небагато. Щороку тисячі відвідувачів реабілітаційного центру мають змогу почути нову інформацію про тварин, побачити їх поведінку за межами клітки і дізнатися чимало цікавинок із життя ведмедів. Тож центр не припиняє вдосконалювати власну інфраструктуру.
Центр потрібний, потрібний громадськості, потрібний людям, тому що багато людей приходить сюди, цікавляться ведмедями. Ну, Дуже добре, що розпочалося опять будівництво, добудується дорога, я думаю, і адмінбудинок, де ми можемо більш приймати туристів, щоб більше можна було розповісти людям про ведмедів, як вони сюди потрапили, в яких умовах раніше жили, ну і що ми праве, що правий центр може допомогти природі, там, ведмедям в цілому.
До кінця року всі роботи планують завершити, аби в новий сезон туристи змогли нормально відвідувати центр. Також ще цього року тут з'явиться ще один бурий партнер Маші, який вже починає обживатися на новому місці.
Підсумує головні події тижня моя колега Вікторія Росул. І ось головні теми цих семи днів. Дерибанять полонини. На Свалявщині люди проти незаконної роздачі земель. Знову віче. Ужгородці проти міської влади. Окраса Закарпаття. Синевир і бурі ведмеді чекають зимовий сезон. Це все, що ми хотіли з вами поділитись. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх рідних. Хай щастить.